Близорукість в нормі так, а стало так. В чому причина та як лікується? Подивимося на наше око в нормі. Очне яблуко в нормі, умовно кажучи, має сферичну форму та декілька лінз, які переломлюють світло від предметів, що туди потрапляє. І в нормі вони переломлюють його так, що воно потрапляє прямо на сітківку, тож предмети ми бачимо чітко. При міопії змінюється переломлююча здатність лінз, в основному рогівки, а крім того, видовжується саме очне яблуко. У випадку близорукості фокус зображення формується перед сітківкою, що дає якраз таки оцей розпливчастість зображення на відстань. В більшості міопія передається спадково, але має ще таку неприємну тенденцію, як прогресувати до двадцяти одного року. Лікування міопії на даний момент немає, але є методи корекції: це лінзи в окулярах, контактні лінзи або ж лазерна корекція, але після відповідного віку. А якщо вам цікаво, як попередити розвиток міопії, що вибрати контактні лінзи та окуляри, що краще, а також як їх підібрати, то задавайте питання в коментарі, що вам цікаво, ставте вподобайки і так далі. І я з радістю відповім на всі ваші питання, тому що я довгий час пропрацював в цій сфері, тож можу поділитися своїм практичним досвідом.